Шановні журі, пропоную вашій увазі свій проєкт на тему енергозбереження. У своїй роботі я розкрив питання енерговитрат у домогосподарстві та розробка плану зменшення споживання електроенергії та інших ресурсів. Почнемо. Що таке енерговитрати? Енерговитрати – це затрати енергії на виконання фізичної та розумової праці і залежить від її інтенсивності. Приклади енерговитрат. Буває, що люди забувають світло або прилади включеними, та це може призводити до великих втрат електроенергії. Ще до цього відносяться як опалення, кондиціонування повітря, застарілі прилади тощо. План зменшення споживання електроенергії та інших ресурсів. Підвищити енергоефективність пристроїв. Замінити по можливості застарілі електроприлади на більш енергоефективні моделі. Енергоефективні пристрої можуть споживати значно менше енергії при роботі. Покращити ізоляцію будівлі, покращити ізоляцію будинку, щоб зменшити втрати тепла взимку та прохолоду влітку. Це може значно знизити витрати на опалення та кондиціонування повітря. Більш ширше використання відновлювальних джерел енергії. Встановити сонячні панелі або вітрові турбіни для вироблення власної електроенергії. Збільшити енергоефективність освітлення, замінити старі лампочки на LED-лампи, які споживають менше енергії та мають довший термін служби. Працювати над підвищенням свідомості кожної людини про енергозбереження. Провести навчальні заходи для членів домогосподарства щодо ефективного використання енергії та води. Наприклад, вимикання світла та електроприладів під час відсутності в приміщенні або використання енергозберігаючих режимів на пристроях. Більш заощадливе і цільове направлення використання енергії водяних ресурсів. Встановити енергоефективні водонагрівачі та збирати дощову воду для поливу саду або інших потреб, щоб зменшити споживання води з мережі. Періодично проводити моніторинг результатів, періодично переглядати свої витрати на енергію та ефективність застосованих заходів, внести корективи в план дій за потреби.
Висновок. Зосереджуючись на виконанні плану по збереженню електроенергії та інших ресурсів, можна досягти економії грошей, а в першу чергу це економія ресурсів та захист довкілля. Велике дякую за увагу.